Їду з гори Орявчик. Дуже високо. Арсеній ззаді мене. Так. Трохи неудобно знімати, але в принципі нормально. Арсеній, доганяй. Я якоюсь одною рукою знімаю. Так, ми між соснами. Швидкість. Арсен, я тут. Гарна природа тут, бачиш? Ми між йолками шмигаємо. Шмих, шмих, шмих. Вперед. Їдемо. О. Так, тут з горки. Я не знаю, що там буде видно. Але щось по-любому буде. Тут взагалі гарно. Всі палка, другий телефон. Так, тут поворот гарний. Поворотик. Поворотик. Так, тут скачемо трошки. Трамплінчики. Хоп-хоп-хоп-хоп. Ах. Оп. Сніг в очі січе конкретно.
Фух.
Давай за інструктором. Втікне від нас. Бо Іванівна таку не роби. Ти мені йолки-палки поїздиш.
Злата, ще не лягай, ще стій.
Я попробую зняти відео, як ми з'їжджаємо з гори. Ну що, Арсен, ти давай. Шуруй. Арсен поїхав.
Право вліво і погнали. Погнали, право вліво.
Їдемо туди назад?
Так, їдемо сюди вниз.
Так.
Право вліво, право вліво.
Поїхали.
Помалу, не спіши, гальмуй, гальмуй.
Я внизу, Арсен.
Добре.
Арсеній з'їжджає з самої верхушки. Сам без мене. Арсеній, ти кращий лижник. Після мене, звісно. Після мене, Арсен.
Їдемо. Що?
Ми проїжджаємо Орявчик.
Так. Їдемо.
28 січня, 24 рік. Якась Хонда спереді нас обійде. Але ми їдемо полегенько, досить слизько. Голольот конкретно. Але де місцями навіть підсипано піском, ну
Рідко.
але рідко, так. Ну, але хоч на поворотах. Вже снігу багато, бачите. Мороз тут. Ой, які гарні Карпати забули, так? А то, бач, зліва, це гора Парашка, бо ми по тому хребті йшли. Це Коростів, знаєш дорогу туди, поворот?
Угу.
Ми йшли через той весь хребет і спускалися до на сколи. Парашки звідси не видно, вона за туманом. Річка Путивля.
Вона висока.
Зараз за поворотом буде окей.
Можна.
Оренда. Не в ту сторону.